У рамках нашого тижневого інтернет-опитування ми запитали вас, як ви вважаєте, чи кожна країна має право на володіння ядерною зброєю? сімдесят три відсотки тих, хто взяв участь у опитуванні, відповіли так, кожна країна має право. двадцять сім відсотків з вас вважають, що ні, таке право існує не у всіх. Беручи участь в опитуваннях на нашій веб-сторінці, ви також маєте, можете залишити розширений коментар. Так, наш глядач Олексій Чайка з Харкова каже, що людство має право на життя, а застосування будь-якої зброї є злочином проти людства. Андрій з Запоріжжя вважає, що якщо обмежити право на володіння ядерною зброєю до кількох привілейованих держав, то хто буде визначати ці декілька країн? Я вважаю, продовжує він, що Україна має відновити свій статус ядерної держави. Наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко це ж саме питання ставили людям на вулицях Києва. Ось результати їх міні-опитування.
Такі великі країни, як Сполучені Штати та Росія, дуже давлять на незалежність інших країн, в тому, в тому числі і України. Тому я вважаю, що кожна країна може себе захищати всіми власними силами.
Думаю, це цілковито неприпустимо. І О О Н та інші світові організації мають прийняти якісь кроки, щоб зупинити їх.
Слишком много сейчас давление идет от супердержав, и маленькие страны, в принципе, могут позволить себе, если, конечно, там адекватные лидеры.
Дуже великий зараз тиск іде від супердержав, і маленькі країни зараз можуть дозволити собі мати ядерну зброю, якщо там, звичайно, адекватні лідери. На жаль, Україна не може собі цього дозволити.
Я думаю, що такій країні, як Україна, треба було б мати свою атомну зброю, ядерну зброю. <laughs> З приводу Кореї думаю, що ні. А з приводу України думаю, що да.
Взагалі не можна країна мати ядерну зброю. Ви знаєте, що було з Хіросімою, що було з нашим Чорнобилем, хоча в нас не було ядерної бомби. Це ж може наша земля просто перестати існувати.
Вообще его не нужно иметь вообще никому.
Та нікому не треба мати ядерну зброю, нікому, ось і все.
Вот и все.
Зокрема, і Північній Кореї, Росії також, Америці, Франції, Британії і Німеччині також.
И Корея в том числе. России, Америке, Франции, Англии, Германии.
Я вважаю, що ні в одній країні не повинно бути ніякої зброї, тому що це призводить потім до війн. Тому я вважаю, це взагалі треба заборонити.
Країни так звані ізгої, такі як Іран, як Північна Корея, це зброю мати їм дуже не, ну, тривожно і небезпечно. Світ повинен, світ іде, наоборот, до, до роззброєння, а тут, це, звичайно, санкції повинні бути дуже серйозні, тому що ці чухче можуть далеко зайти. Так що моя думка, звичайно, це, це е, Рада безпеки, взагалі О О Н повинна сказати своє дуже рішуче слово в Кореї.